Цей їжак вражає більше, ніж той, з ким я бився раніше.
Чувак, я ж поряд стою.
Яке барвисте збіговисько.
Усім привіт, друзі! З вами Кіномозок. Перш за все, вітаю усіх з Новим роком. І, як ви знаєте, кажуть же, що в Новий рік не дуже добре заходити з боргами, але, на жаль, так вийшло, що ще наприкінці 2024-го вийшло пару фільмів та серіалів, які я подивився, але огляди випустити на них не встиг.
Опіздав, так би мовити.
Тож зараз давайте закривати ці гештальти, і новий рік хочеться почати з чогось такого веселого та легкого. Тому сьогодні у нас буде третій Сонік. Як завжди, за традицією поговоримо потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. До лютого 2022 року, ще до прем'єри фільму «Їжак Сонік 2», Sega Sammy Group та Paramount Pictures вели розробку третього фільму у серії «Їжак Сонік». Проєкт було офіційно оголошено під час з'їзду інвесторів Viacom CBS. Паралельно із фільмом велася робота над серіалом про єхидну Наклза, який дебютував у фільмі «Їжак Сонік 2». У квітні 2022-го Джим Керрі, який грає роль доктора Егмана, оголосив, що розглядає можливість завершення акторської кар'єри та вихід на пенсію. З огляду на його можливу відсутність, Моріц та Ашер підтвердили, що в такому разі його роль доктора Егмана не буде переписана для іншого актора у наступних частинах. Проте, попри це, вони все ж зберігали оптимізм, що зуміють створити достатньо хороший сценарій, аби Керрі продовжив виконувати свою роль. На наше щастя, Джим за останній час накупив багато різноманітного стафа і потребував грошей, тож із задоволенням повернувся до своєї ролі.
And you know, it's just, I bought a lot of stuff and I need the money, frankly.
Анімацію для фільму створювали відразу 6 студій: Rising Sun Pictures, Rodeo FX, Industrial Light and Magic, Finn, Marza Animation Planet та внутрішня команда Paramount. Зйомки фільму розпочалися 31 серпня 2023 року в Лондоні і тривали до березня 2024.
Після своєї другої перемоги над доктором Егманом, Сонік, Тейлз і Наклз продовжують, як сказав би Ріхтер, трохи собі життя жити.
Променем всипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхтер!
Ау! Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
А тим часом з секретної лабораторії виривається Шедоу, ще один суперїжак, який япнувся на землю в метеориті 50 років тому. Не маючи змоги здолати його самотужки, команда Соніка має об'єднатися із доктором Егманом, який після попереднього епічного фіаско запливає жиром та дивиться якісь бразильські серіали, в яких актори жахливо грають. Маю сказати, мені подобається те, як творці розвивають кіновсесвіт Соніка. Знаєте, так акуратно і без поспіху. Тобто, в першому фільмі нам показали історію самого Соніка, пояснили, хто він, звідки він прибув і як опинився на землі, а також розкрили його конфлікт з Егманом, якого поступово розкривали впродовж усіх трьох фільмів. У другому з'явилися Тейлз і Наклз, останній з яких виявився пов'язаним із минулим Соніка. Тепер глядачам представили Шедоу, якому також не забули дати хорошу передісторію і таким чином зробили його вчинки та мотиви зрозумілими для усіх глядачів.
Його історія починалася, як і твоя, Соніку. Однак ти знайшов сім'ю і друзів, а він пережив біль і втрату.
І хоча його перехід на світлий бік сили відбувається дещо надто швидко, але все ж таки його історія вона таки чіпляє.
Що ти зробив?
Те, що мусив.
Ну і вже за традицією цієї серії у сцені після титрів можна побачити ще одного зі знайомих Соніка, тобто історію ще не завершено, і в 2027-му світ побачить четвертий фільм. Також я хоч і не грав в ігри про Соніка, але в дитинстві просто обожнював мультсеріал Sonic X і впродовж перегляду зловив кілька великодок саме до сюжету серіалу. Тобто не знаю, чи задумувалося воно саме так, але отак це спрацювало на мене. Не казатиму, звісно, що саме це були за відсилання та великодки, щоб не псувати вам враження, але в ці моменти я, знаєте, буквально от знову відчув себе маленькою дитиною. Тобто, фактично свою функцію мультфільм, як ви розумієте, виконує. Тобто, анімаційний фільм. Чому його, до речі, називають мультфільмом? Я не знаю. Якщо маєте свої варіанти, пишіть у коментарях.
Серед людських персонажів ми знову побачимо Джеймса Марсдена у ролі Тома, Тіку Самптер у ролі Меді Ваковські, ну і, звісно ж, неперевершеного Джима Керрі у ролі доктора Егмана. А знаєте, що може бути краще за Джима Керрі? Джим Керрі в квадраті.
Та щоб я здох!
Оскільки у цьому фільмі він виконує подвійну роль і знову, як і в попередніх, влаштовує таке справжнє шоу. Чого тільки вартий його танок серед лазерів. Також тут варто сказати, що коли його дід пояснює, в чому полягає його зловісний план, ну, я не знаю, чому так відбувається, але в мене сама собою клацнула думка про його схожість із тим, кого краще не згадувати. Ви розумієте. Бо це взагалі наскільки треба бути ненормальним, щоб додуматися до такого. Також у другорядній ролі з'явиться Крістен Ріттер, яку глядачі знають за ролью Джесіки Джонс, а також за серіалом «Пуститися берега». Щодо Соніка та решти персонажів, створених за допомогою спецефектів, ми, на жаль, не почуємо голосів Бена Шварца, Колін О'Шонесі, Ідріса Ельби та Кіану Рівза. До речі, з цим пов'язано моє таке маленьке розчарування. Бо Сонік, як ми знаємо з попередніх фільмів, він обожнює Кіану Рівза. І коли вони вперше зустрічають Шедоу, коли Сонік помічає, що вони з ним схожі, я в цей момент от чекав, що він скаже: «Стривай, а чому в тебе голос, як у Кіану Рівза?» Бо, ну, погодьтеся, це ж був би просто ідеальний жарт.
Excuse me. Why do you look like me?
I don't look like you. You look like me. Why do you look like me?
Також, як в інтерв'ю розповідав сам Рівз, працюючи над голосом Шедоу, він намагався відшукати таку собі золоту середину між голосами Соніка та Наклза.
I didn't want to go too low with Shadow because Knuckles is there. <clears throat> And I didn't want to go too high because Ben and Sonic are there. And then I also wanted to have this quality that Shadow's a little older. You know, he's been, like, I wanted to play him a little older than Sonic.
Повертаючись до нашого неперевершеного дубляжу, наші вуха цього разу задовольнятимуть Павло Скороходько, Михайло Кришталь, Олександр Форманчук, Марина Лактіонова. До речі, друзі, а якщо маєте свої версії, чому у Тейлза жіночий голос, хоча, ну, він же ж хлопчик, словом, пишіть про це у коментарях.
Інші ролі озвучили Дмитро Вікулов, чиїм голосом в обох своїх ролях заговорив Джим Керрі, Юрій Кудрявець, Антоніна Хижняк, Вікторія Білан-Ращук та інші актори. За всю цю красу ми маємо подякувати студії Ледоєм та режисерці дубляжу Ользі Фокіній. Якщо ви, друзі, досить довго є глядачами мого каналу, то знаєте, що мені от ще з дитинства найбільше подобається чути у фільмах на фоні не тільки мелодії, а от саме пісні. Це в мене пішло, я думаю, після Шрека, де в кожному ключовому моменті на фоні грала якась така класна пісня. І це ще один пункт, чому мені так подобаються фільми про Соніка. Наприклад, у цьому фільмі мені особливо запам'яталася пісня Run It у виконанні Jelly Roll.
We do this everywhere we go. I think you know this ain't no one-horse rodeo.
За цю складову у фільмі відповідатиме, звісно, Shadow та його протистояння з командою Соніка. За традицією цієї серії глядачі зможуть насолодитися видовищними перегонами та бійками, особливо коли події виходять за межі земної кулі. Єдине тільки, чого мені не вистачило, це, знаєте, якоїсь такої класної сцени в слоумо в стилі Ртуті та Флеша, які були у попередніх двох фільмах. А от дотепний та влучний гумор так само на місці, наприклад, відсилання до «Зеленого ліхтаря» або серії «Місія неможлива». Тож свою розважальну функцію, як ви розумієте, стрічка виконує на ура. У підсумку сильні сторони фільму – це історія Shadow, гумор, музика, графіка і екшен, з поправкою, однак, на вище згадану відсутність сцени у слоумо. Тож від мене фільм має 9 з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи ви бачили вже третій фільм про Соніка, чи подобається вам ця серія фільмів і який з них є вашим улюбленим. Дивіться тільки хороше кіно, яке змусить вас знову почуватися дитиною на усі 100%. Підписуйтеся на мій канал і не забувайте донатити на ЗСУ для того, щоб увесь той жах, в якому ми живемо зараз, якнайшвидше перетворився лише на страшний спогад. З вами був Кіномозок, побачимося у наступних відео і усіх з Новим роком!